Пейзажі Антарктики, тваринний світ та життя в експедиції – головні частини фотовиставки Сергія Глотова «Кольори білого континенту». Сергій – науковець-біолог, випускник факультету природничих наук Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Він майже 6 місяців перебуває на українській антарктичній станції «Академік Вернадський» у складі 27-ї української антарктичної експедиції як біолог-зимівник. За цей час автор зробив багато цікавих світлин для фотовиставки, яку 1 грудня відкрили у виставковій залі Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона.
Я думаю, що ця виставка буде таким відповіддю на ганебні і на такі ганебні плани ворога знищити українську націю. Але українську націю не знищиш, тому що є такі люди, які, незважаючи ні на що, працюють на розвиток України, на розквітання країни, адже вони навіть далеко від України, але працюють на українській станції. На українській станції і здійснюють свої дослідження. І туди ворог не достав. А отже, наука розвивається. Скільки лабораторій знищено? А наш Сергій і працює над науковими дослідженнями, ви бачите, там лабораторне обладнання, і заодно, захоплюючись навколишньою красою, передає частку цієї краси і нам з вами.
До 2014 року Сергій Глотов жив у Луганську, тож окрім наукової діяльності та захоплення фотографією, він активний український волонтер. Тому за бажанням автора відкриття фотовиставки стало благодійним заходом, під час якого можна було залишити донат на Збройні сили України та придбати фотокартини. Про волонтерську діяльність Сергія розповідала декан факультету природничих наук Наталія Мацай.
У 2014 році з важкими подіями, які розпочалися на території Луганщини, він організував потужну мережу, волонтерську мережу і допомагав нашим військовим. За це він потрапив до розстрільних списків і йому швидко прийшлося виїжджати з території України. І він приїхав до Львова, де продовжив свою волонтерську роботу, організувавши благодійний фонд допомоги воїнам АТО. Всі 8 років до подій 2022 року Сергій активно займався волонтерською діяльністю. Він сам відвозив допомогу нашим воїнам в Луганську, Донецьку область. Крім того, фонд, який створив пан Сергій, він Допоміг видати книгу «Вогняне кольцо», був організатором і довів цю справу до кінця. Книгу «Вогняне кільце. Оборона Луганського аеропорту».
На відкритті виставки талановитого фотохудожника, науковця і волонтера побували представники міської та районної влади.
Дивилася не тільки на ту могутню природу, да, яку нам сьогодні показали, і відчувала гордість за тих людей, які її підкорюють. Так, велич таку нам показали сьогодні. Дійсно, здається, що навіть не віриться, що ця людина близька вам, так здається, що просто ми дивимося якийсь фільм. І також подивилася на фотографії, також не всі ще бачила, подивилася от прапор України і згадала про нашу доволі потужну туристичну галузь, яка є у нашому місті дуже розвинута. Тому я думаю, що наш університет також віллється в таку нашу роботу. Є у нас також прекрасна акція, яка називається «Прапор Миргорода на найвищих вершинах нашого світу». Тому я думаю, що, ну, можливо, колись і в білих цих снігах з'явиться прапор Миргорода і також ваша знаменита сова Луганського університету.
Чого ні? Надзвичайно важливо сьогодні, в цей важкий період для всієї нашої країни, щоб якомога більше в нашому житті було позитиву. І саме сьогоднішня виставка, сьогоднішній захід – це маса того позитиву. І от я ще так детально не змогла переглянути всі, а от бігло ті, які на першому плані, і хочу погодитися і зі словами Наталії Юрівни, декана, про те, що це не фотографії, це фотокартини. Це дійсно виставка дуже талановитої людини, і дай Боже, щоб у цьому житті він на 100% реалізувався. Передасте йому від усіх нас велику вдячність за цей позитив.
Експозиція фотовиставки «Кольори білого континенту» у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона триватиме близько місяця. А після її завершення з метою емоційної підтримки учнів міста частина фотографій за бажанням автора буде передана для оформлення приміщень шкільних бомбосховищ, а зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.